Друзі, вітаю на каналі Starter RV Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні буде таке коротеньке пізнавальне відео на тему акумуляторів. Отже, маємо два акумулятори, дуже схожі по характеристикам. Один Єврокрафт Болгарія, 100 Ампер годин, 950 пусковий ток по ЄН. Другий iStar Казахстан, то також сотка, пусковий, правда, 900 по ЄН. Відповідно, що цей кращі характеристики, більший пусковий ток, він і дорожче йде на гривень 400-500, як хто продає. Але в мене є така цікава штука. Тестер акумуляторних батарей. Давайте подивимось. Два акумулятори абсолютно нові, заряджені, в роботі не були, свіженькі, всі в цьому році зроблені. Підключили. Вибираємо акумулятор нормальний, це звичайний. По ЄН беремо пусковий ток, тут 950 виставляємо і тут 950. Старт. 870 ампер. Тобто ємність, пусковий ток у нього 870 ампер, напруга 1281 вольт. Тобто він заряджений і реальна ємність 870 ампер. Хоча тут вказано 950. Беремо цей, підключаємо. Звичайна батарея по ЄН у нас тут 900. І що ми бачимо? Рівно 900. Ідеальний показник. Що тут вказано 900, що на тестері. Який висновок можна з цього зробити? Не варто сліпо вірити тому, що пишеться на самій етикетці. Як з акумуляторами, як з стартерами, так і з іншими товарами. У нас в Україні склався такий ринок, що більше треба довіряти, перевіреним продавцям виходить, ніж тому, що пишеться на самому товарі. Тому що якби їх було б один-два виробники, ну то зрозуміло, що вони б тримались марку. А яких зараз вже самих тільки акумуляторів, я знаю, мабуть, більше 20 чи 30 їх вже різних торгових марок. І як їх вибрати, ну чесно, навіть я путаюсь, хоча я відношення до них трошки маю. Так. А вже що говорити про звичайну людину, ну взагалі людина не вибере. Тому слухайте перевірених продавців, довіряйте лише тим, кому довіряєте. Думаю, відео було корисним людям. Прошу поставити лайк цьому відео, можете поділитись з друзями, кому може бути цікавити таке відео. А також прошу підписатися на мій канал. Дуже багато буде відео виходити в найближчому майбутньому. Тому раджу підписатися. Дякую за увагу.